Доброго дня, мої любі учні! Продовжуємо вивчати розділ української мови «Дізнаюся більше про іменник». Тема сьогоднішнього уроку – вживання паралельних форм іменників чоловічого роду в давальному і місцевому відмінках однини. Настрій – супер! Погода – клас! До роботи всі! Гаразд! Корабель – це символ надії, символ змін і чогось нового. Не секрет, що на уроці ми дізнаємося щось нове. Подивись на слайд і вибери корабель, на якому ти хочеш подорожувати на сьогоднішньому уроці. І нехай цей корабель понесе тебе незвіданими просторами української мови. Я впевнена, під вітрилами любого кольору тебе обов'язково чекатиме на уроці успіх. Сьогодні на уроці ми познайомимось із вживанням паралельних форм іменників чоловічого роду в давальному і місцевому відмінках однини. Будемо пояснювати значення прислів'їв, вчитимемось писати порівняльний опис на основі фотографій. Друже, як ти вважаєш, чи може бути два різні варіанти правильного написання одного слова? Наприклад, я напишу листа другу або я напишу листа другові. Як же правильно написати? Запрошую тебе провести дослідження та з'ясувати, як правильно писати закінчення у словах. Скористуємось табличкою. До якого роду належать слова? Батько – він мій, кінь – він мій і герой – він мій. Це слова чоловічого роду. В давальному відмінку мають закінчення кому чому, батькові або батьку, закінчення ові або у. В місцевому на кому, на чому, на батькові або на батьку, закінчення ові, у. Кому – коневі або коню, закінчення еві, ю. Місцевий на кому, на чому, на коневі або на коні, закінчення еві, і. Давальний даю кому героєві або герою, закінчення єві, ю. Місцевий на кому, на героєві або на герої, в гаю, закінчення єві, ї, ю. Ми помітили, що давальний і місцевий відмінки мають однакові запитання кому, чому. В місцевому на кому, на чому.
Запам'ятай, давальний відмінок вживається тільки без прийменників, а місцевий вживається завжди тільки з прийменниками. Прочитаємо правило і запам'ятаємо. Іменники чоловічого роду в давальному відмінку однини мають закінчення ові, еві, єві або ую, наприклад, братові або брату. Іменники чоловічого роду в місцевому відмінку однини мають закінчення ові, еві, єві або ую, ії, наприклад, на коневі або на коні. Отже, ми помітили, що давальний і місцевий відмінки мають однакові запитання і однакові закінчення ові, еві, єві або ую. В місцевому ще додається і ї. Закінчення ові, еві, єві частіше вживаємо в іменниках, які називають істот. Який же варіант закінчення у слові «друг» вибереш ти? Я напишу листа другу, це правильно. І я напишу листа кому? Другові. Закінчення ові, цей теж варіант правильний. Тому і кажуть, що в давальному і місцевому відмінках чоловічого роду однини є паралельні закінчення. Списування з граматичним завданням. Прочитай спочатку прислів'я і приказки, поставивши слова, що в дужках, у відповідній формі. Дарованому коневі в зуби не заглядають. Купив кота в мішку. На злодієві шапка горить. Поганому танцюристові ноги заважають. Є в глечику молоко, та голова не влізе. На городі бузина, а в Києві дядько. По бороді текло, а в роті не було. Поясни, як ти розумієш значення першого прислів'я. Дарованому коневі в зуби не заглядають. Це значить, не годиться висловлювати незадоволення з приводу подарунка. Зараз зупини відео, спиши прислів'я та приказки, розкривши дужки, познач відмінок і закінчення у змінених словах, а потім повернись для перевірки.